Далі будемо говорити про Донеччину, далі будемо говорити про Бахмут. Я пропоную відкрити онлайн-мапу Deep State і подивитися, чи є зміни за добу. І, на щастя, тут за минулу добу змін немає. Традиційно ворог тисне на півночі міста. Це Міньківка, Оріхово-Василівка. І саме на цей населений пункт була відбита атака. Також тиснуть на Новомаркове, Григорівку, Богданівку. На Богданівку також була відбита атака. Загалом активізувалась артилерія росіян. Дуже гаряче в самому місті Бахмуті. Там тривають міські бої і найбільше бойових зіткнень за минулу добу було саме в місті Бахмуті. І особливо запекло ворог тисне з півдня. Біля Іванівського росіяни намагались покращити своє тактичне становище. Але, як бачимо, що ситуація на лінії розмежування за добу не змінилася. Наші сили оборони там стримують цей наступ росіян. І також намагались вони атакувати населений пункт Предтечине, що поблизу траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут, але безуспішно, як бачимо, просувань окупантів не зафіксовано. Росіяни розуміють, що з приходом весни їх положення на Донбасі погіршиться. Наші сили оборони навпаки скористаються можливістю та підуть в атаку. Про це в нашому ефірі заявив військовий Збройних сил України Петро Волощенко з позивним «Стоун».
Тривають жорстокі бої. Я вам скажу, це вже все перейшло в таку інерцію саме для росіянців, тому що вони, розуміючи, що з приходом весни і той погоди, яка на Донбасі, це тільки похудше їхнє буде положення, тому що зараз ще ґрунт, якщо ви знаєте особливості донбаського цих кряжів і степів, там такий маслянисто-глиняний чорнозем, тобто дуже-дуже тяжкий для техніки, для колісної, для гусеничної, взагалі для любого маневрування і для наступальних дій. Тому вони, во що би то ні стало, намагалися все-таки продавити і перерізати наші шляхи постачання. Якщо ви знаєте, там дві такі основні є дороги. Це Константинівка-Бахмут, де вони в Іванівському намагаються і зараз, і цю ніч спробували там в районі літачка вийти, але все-таки наші хлопці там славетні 24-та окрема мобільна бригада, 93-я Холодноярівці, їм, коротше, надавали і відкинули знову їх на ті ж посадки, де вони залазили. Схід не дає їм пройти в лоб в Бахмут, там річечка Бахмутка заважає теж, тому що там непогода і вони в'язнуть навіть при форсуванні.
Бахмут тримається завдяки нашим воїнам. Вони працюють буквально в пеклі. Щохвилини відбивають атаки ворога цілодобово, живуть в окопах за кілька метрів від ворога. Підрозділи 93-ї, 10-ї, 57-ї, 5-ї та 3-ї бригад зараз боронять нашу батьківщину на сході країни. І одним із тих, хто ліквідовує окупантів, є і Луганський прикордонний загін. Хлопці ведуть бій в приватному секторі Бахмута.
Давай. Огонь! Давай, огонь!
В Україні на фронті помітили швейцарську бронетехніку. Йдеться про бронеавтомобіль «Ігл-1». Про це пише швейцарське видання. За їх даними, техніка потрапила в об'єктив фотографа в Часовому Ярі, що на Донеччині. Також таку техніку було помічено на фото видання AFP, яке було зроблено кілька днів тому в Авдіївці. При цьому невідомо, чи на знімках один і той самий «Ігл-1». Частину машин має Данія, а також їх придбала німецька компанія. Але від них запитів на реекспорт до Швейцарії не надходило. Тож тепер влада країни з'ясовує, як техніка могла потрапити в Україну, оскільки через нейтралітет Швейцарії вона не передає зброю сторонам, що воюють. Ми тим часом продовжимо далі говорити про Донеччину і подивимося, що відбувається поблизу Авдіївки. І знову відкриваємо онлайн-мапу Deep State і подивимося, чи є тут зміни. І за минулу добу змін немає. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої поблизу Красногорівки. Також уточнено невеличку зміну поблизу Новобахмутівки. І останні дні противник посилив тиск на Первомайське. Там тривають бої. Тим часом наш Генштаб говорить про відбиті атаки на такі населені пункти, як Новокалинове, Новобахмутівка, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. Якщо загалом підсумувати, що відбувається на Авдіївському напрямку, можемо побачити, що тиск окупантів, тиск росіян триває від Новобахмутівки аж до самої Побєди. Але знову ж таки за тиждень лінія фронту суттєво не просунулась, тому наші сили оборони там стримують цей наступ росіян. І відразу будемо говорити про Луганщину, про межу Харківщини та Луганщини. Тут є невеличкі зміни поблизу Білогорівки, трохи уточнена лінія фронту. Також тривають локальні бої на ділянці від району Площанки до півдня Діброви. Загалом найгарячіший напрямок – це все ж таки поблизу Кремінної. І триває тиск ворога, знову ж таки, як я і сказала, поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. І ми знаємо, що росіяни мають на меті тут дійти до Сіверська, тому, власне, вони і атакують ці населені пункти, і Білогорівку, і Верхньокам'янське, і атакують і Кремінну, аби дійти потім до Лимана.